Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик з пустими баночками. Частина у мене тут є доглядових засобів і частинка у мене засобів з декоративної косметики, яку я показала в попередньому відео з пустими баночками. І е, другу частину сьогодні вам покажу. Це те, що я повикидала е, у своїй декоративній косметиці. Воно в мене і не позакінчувалось, але просто вже я ним не користуюся, терміни придатності в них позакінчувались, тому ось так. Вирішила вам показати, можливо, щось вам е, приглянеться, можливо, щось таке подібне було, тому ось так. Розпочнемо ми з вами з доглядових засобів. Почнемо з самого найбільшого, який у мене тут лежить, дивиться на мене, це гель для душу від бренду Dove. Я його замовляла на мейкапі, я думаю, ті, хто за мною слідкують, бачили його. Я вже говорила, що гель для душу я в пошуках, люблю тестувати різноманітні. Тут його, до речі, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тут доволі зручна, мені сподобалось, тому що тут ось така є штучка, яку ви можете просто е, зацепити і відкрити. Тобто вона легко відкривалася. В неї, до речі, до сих пір тут такий аромат, дуже мені сподобався. Тут у нього огірок і ще, напевно, Green Tea, зелений чай. Ну супер, супер був освіжаючий аромат. Дійсно, він не так сушить шкіру. Тут, здається, просто вказаний, ну тут, правда, крем-гель, дійсно, ну, я звернула увагу, що крем-гелі, вони не так сушать шкіру, як звичайні гелі, ну, дивлячись, які, але в більшості випадках крем-гелі не так сушать шкіру. До речі, надовго його вистачило, він непогано піниться, дуже непогано піниться, тому що якісь попередні в мене були, здається, від Johnson чи ще від когось, не пам'ятаю, вони менш пінилися. Це непогано, середня така в нього пінність, будемо так говорити. Надовго його в мене вистачило, ну і літраж тут не маленький, але аромат просто супер, дуже освіжаючий, приємний. Відчувається, що ти дійсно вийшов з якогось душу, вимитий, з освіжаючим цим ароматом приємним. Мені сподобався, поки що я тестую, зараз у мене Нівеа я замовила, але пізніше, якщо що, я ще до нього повернусь. Мені сподобався. Далі у мене закінчилася умивалка, вірніше не умивалка, а правильно звучить емульсія для очищення обличчя і тіла, для сухої і нормальної, здається, шкіри. Це CeraVe. Його тут двісті тридцять шість мілілітрів. Дана умивалка, я її буду називати так проще, вона у мене, напевно, з півроку була, тому що нею я умивалася тільки раз на день вранці. Я так вибудувала собі, що ввечері я вмиваюсь одним, а вранці іншим. Я її спеціально купила, тому що від CeraVe попереду у мене було молочко для тіла, воно мені дуже допомогло, дуже добре воно зволожує, такий непомітний ефект у ньому. До речі, часто я чую, що не кожному подобається CeraVe, не кожному він підходить. Мені він підходить, мені він подобається.
Він без ароматизаторів, а головне, що він діє і непомітно. Тобто якось, ну, у нього така формула, будемо так казати, медична, тому що часто він продається і стоїть у аптеках. Він мені сподобався. Звичайно, я поки що його купувати не буду, тому що він у мене так довго був, що він мені піднадоїв. У нього тут гарний і дозатор. Чому він емульсія? Тому що всередині у нього така формула була, скажімо так, схожа на молочко. Як от молочко для тіла, такого білого, напівпрозорого він був кольору. В принципі, така середня в нього була густота. Одної помпи мені вистачило для того, щоб умитись, тому довго я ним користувалася. Якщо я більше нічого не віднайду і так далі, можливо, на зимовий період я його ще раз перезамовлю, тому що він мені подобається. І від нього дійсно шкіра не була такою сухою, тому що зазвичай всі умивалки вони сушать шкіру. Вона не сушила, ну я не скажу, що вона прям зволожувала її, але, по крайній мірі, не сушила. Мені це подобалось, підходило, тому ось так. Нарешті я її добила, і в мене вона закінчилась. Тому хто такі засоби шукає, можна на неї звернути увагу, класна річ. Далі в мене закінчився скраб для тіла від українського бренду Совка. Його тут триста десять грам. Він був тут, здається, з манго. Має баночка ось такий колір, кришечка такого помаранчевого кольору, баночка прозорого, але всередині був скраб жовто-помаранчевого кольору. Я думаю, що багато хто знає ці скраби від Совка. Вони такі дуже і дуже насичені і яскраві. Це ще з тої посилки, яку я замовляла, у мене десь є відеоогляд на цей бренд. Я замовляла два скраби, був такий, як веселка з різними кольорами, і взяла ось такий манго. Нарешті я і цей добила скраб. Скраби в них непогані, але я їх замовляти поки що не буду, тому що вони, навіть я б не сказала, що середньої жорстокості. Вони більш такі для ніжнішої шкіри, можливо, просто для профілактики, тобто були там зернинки, але разом з тим була ще така маса, просто ніжна маса, як паста, будемо так говорити. Тобто сам скраб, він, в принципі, дуже-дуже ніжно і делікатно відшелушує. Хто, можливо, такі скраби шукає, це якраз у Совка. У них всі такі скраби, вони дуже гарні на вигляд, тим, що вони яскраві, в них непогані є аромати. Тут, до речі, манго, він не дуже сильно так прям сильно був ароматний, злегка було відчутно ось цей манго. І, ну, в принципі, такої нижче середньої жорстокості скраб, можна так сказати.
Непогана штука. Ну, я більше, мені подобаються більш такі, що була зернинка більша і що вони краще відшелушували шкіру. Тому до них поки що я повертатися не буду, але сам бренд і самі скраби дуже і дуже непогані, тому можете на них звернути увагу. Вони є в них і офіційний, до речі, сайт, і вони представлені, здається, і на Єві, і на Мейкапі. Звичайно, я вам посилання на їхні скраби залишу, можливо, віднайду ще кілька скрабів подібних, можете дивитися під відео, я вам посилання залишу на ці товари. Далі у мене закінчився шампунь для волосся. Доволі швидко, тому що літраж невеликий, сто сорок п'ять мілілітрів. Це корейський бренд Daeng Si Meo Ri, <laughs> якщо я правильно вимовляю. Ось тут його назва на англійській мові. Даний шампунь, в принципі, непоганий, але він, як би сказати, як на мене, це фітошампуні, і вони беруться для певних проблем, для профілактики і так далі. З цієї лінійки, я вже говорила, коли замовляла даний шампунь, я брала собі емульсію проти випадіння. Тобто вона наносилась на шкіру голови після миття, не змивалася і так далі. Ось цей шампунь з цієї лінійки, така темно-фіолетова лінійка, тому що у них там кілька є лінійок, є вишнева, білого кольору, здається, вони різні функції роблять. Даний шампунь, в принципі, він непоганий, всередині він був доволі густуватий, такого темно-коричневого кольору. Він пінився, але не дуже. Це означає, що немає цих всіх хімічних елементів у ньому, це дуже добре. І в нього аромат був дуже схожий на ту емульсію, такий аромат якихось трав. Це шампунь йшов він як відновлюючий, проти випадіння. Ну, взагалі я його брала не проти випадіння, а для того, щоб покращити просто стан волосся. В принципі, він непоганий, мені сподобався, але, ну, як би сказати, я трішечки інше очікувала і мені потрібно було трішечки інше. Тому даний шампунь поки що він мені сподобався, але на даний час такі шампуні мені не потрібні. Тому замовляти я його поки що не буду, але буду мати на увазі, тому що, можливо, пізніше, десь в осінь або взиму, я хочу повторно взяти ось ту емульсію. Паралельно можна брати ще шампунь для того, щоб був повноцінний комплекс. Але сам шампунь непоганий, ну, лінійка і сам бренд не бюджетний. Здається, шампунь коштував біля трьохсот гривень. Ну, я вам віднайду, знову ж таки, залишу посилання на нього, ви подивитеся. Тут тільки одне було незручно, що потрібно було ось це відкручувати.
І ось таким чином постійно його перевертати. Там в них, здається, є, напевно, більші літражі, я бачила з помпами. Ну, вони трішки дорожчі йдуть. Я взяла спеціально менший літраж для того, щоб просто протестувати. Тому ось так, сам шампунь і сам бренд дуже і дуже класні. Мені подобаються. Тому хто на них дивиться, вони зараз доволі часто мелькають в інтернеті, різні їхні види, різні лінійки. Можете звернути увагу, класний бренд, дію вони свою виконують. Далі в нас з вами залишилась декоративка. У мене залишилися губні помади і е, шимер. Давайте почнемо з шимера. Він у мене доволі давно, це, здається, Avon True лінійка. Він ішов як бронзер і для сяяння, тобто таке два в одному. Я його використовувала як шимер. Має він ось такий вигляд. Їх у лінійці було кілька. Я взяла такий темне золото, скажімо так. Тут я не знаю, який у нього відтінок. На даний час я не знаю, чи вони є в каталозі. Тут ось така була. Взагалі в декоративці я рідкі суміші не дуже полюбляю, тому що з ними трішечки більше мороки, з ними треба вміти працювати. Це я взяла просто на тестінг. Ну, він, я ним трішки користувалася і я його закинула, він у мене простояв, тут він вже, дивлюся, і осипається, тому що, напевно, в нього вийшов, е, вийшла дата придатності його використання, тому я його вирішила просто позбутися. Я його не використала повністю. Більше я люблю шимери сухі, з ними проще, швидше, тому ось так. Його відтінок мені не дуже підходить, він трішечки затемний був. В принципі, як бронзер, дійсно тут сказано, що бронзер, бронзер це тобто затемнення певних зон, але колись я пробувала щось таке з ним робити, ну воно не дуже природньо виглядає, тому що ось цей бронзат, він сам шимерний, дуже світиться і заодно він затемнює, ну, тобто така трішечки, можливо, скоріш за все, даний відтінок трішки для темніших, ніж я, можливо, на них би він мав би кращий вигляд, ніж на мені, але, як завжди, в лінійці не завжди є суперсвітлі відтінки, тому ось так. Формула в нього була непогана, все в нього було непогано, тільки відтінок мені не підійшов, тому, напевно, і простояв такий великий період, я його, звичайно, викидаю. Далі у мене ще закінчилися губні помади. Знову ж таки, всі вони від Avon. Давайте я їх по черзі вам покажу. Вони в мене доволі давно, можливо б я б ще їх тримала десь для чогось, але е, справа в тім, що у них ось тут ззаду є вказано дата виготовлення. Е, наскільки я знаю, в Avon більше трьох років, ну і не тільки в Avon, взагалі так Косметика десь до трьох років і потрібно її викидати. Бо спочатку я їх викидала із-за того, що вони мені були просто вже не потрібні, а потім, передивившися дати, я зрозуміла, що вони вже давно повиходили, в них придатність. Перша ось така, колись у них були, я не знаю, чи зараз є такі матові у них губні помади, самі упакування. В принципі, губні помади в них непогані і величезна кількість відтінків. Ну, останнім часом я в них дуже рідко беру помади, не знаю чому, ну, беру рідко. Ось така рожевого такого кольору вона була, непогана, дуже і дуже матова. Тут в неї без аромату, вона без нічого, але непогана була губна помада. Слідуюча така ж сама, знову ж таки, матове упакування. Вона була, мені подобалась, тому що вона була така доволі біласта. Я часто її просто наносила на центр губ, висвітлювала для того, щоб зробити певний об'єм. Вона мені подобалась, тут вона пінк, рожевий, знову ж таки, колір вказано. Непогано подобалась вона мені, але знову ж таки термін дії вже її вийшов. Далі в мене ось ця губна помада, також вийшов її термін, але вона, мені здається, попалася просто як подарунок, чи щось було колись. Має вона ось такий вигляд, вона темно-фіолетового відтінку із такими блискітками. Всередині вона дуже має приємний, суперприємний аромат. Це е, лінійка була Марк, вона такого яскравого фіолетового кольору, фуксі, можна сказати. Е, у губній помаді вона не дуже, але коли її наносиш на губи або свотч я робила, дивилася, то дуже гарна губна помада, вона відтінок у неї яскравий, в ній вкраплені такі блискітки. Ем, ну, формула непогана, класна губна помада, але я її викидаю, тому що і термін дії вийшов, і колір фуксії не завжди ти його десь приміниш по життю, тому я вирішила її позбутися. Такими кольорами я не користуюся. Далі що в мене тут, я не знаю, що це, це, скоріш за все, губна помада, знову ж таки, Avon True, але вона, напевно, йшла як губна помада е, матова, і вона е, стійка, тому що коли я робила свотч, ну, передивлялася, як викидала свої ці всі засоби, то вона в мене на руці, я її не могла просто відмити ні міцеляркою, нічим. Power Stay, тут шістнадцять годин вона тримається, можливо, ви такі бачили. Відтінок тут тої ж самої фуксії, ось такий в неї відтінок був. Непоганий яскравий відтінок для якихось яскравих мейків було б дуже непогано. І вона робиться, застигає, робиться матовою і дуже-дуже довго, прям така прорезиняста робиться. Була така лінійка в Avon, не знаю, чи на даний момент є, тому що я зараз не слідкую за Avon так сильно. Не знаю, сама текстура цікава, непоганий колір. Ну, звичайно, я викидаю, тому що вже термін дії бажано не використовувати такі речі. У нас з вами все, кошик пустий. Це всі засоби, які у мене закінчилися, які Мені прийшлося викидати, тому що вони вже, термін дії їхній вийшов. Під відео я вам обов'язково залишу посилання на ці засоби. Перейдете, подивитесь на них детальніше. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!